Ну, власне, починається. Мені дуже важливо, я, я, я почав говорити про те, що оці картинки – це прощання з тим світом, у який я з'явився в п'ятдесят четвертому році. Це, до речі, виставка, вона так, неформально, але так вийшло, присвячена сімдесятиліттю моєму і п'ятдесятиліттю перебування у Дніпрі. Я після армії сюди приїхав у сімдесят четвертому році. Ну, так воно вийшло, співпало. <clears throat> Хоча спеціально для цього нічого не робилося. Так от, той світ, в який я з'явився, полтавського села, його вже немає. І у поляків є такий усталений вираз, який характеризує саме от втрату цього світу. Świat niepożegnany, світ, з яким ми не попрощалися, який ми не запечатали, який ми не закрили. Так оце свого роду я вирішив таким чином запечатати, попрощатися з тим світом, який пішов. Він був бачений мною, але його зараз цього світу немає. Немає тих людей, які так чи інакше впливали на становлення моє як особистості. Ну, у селі ж там виховують усі, не тільки батьки, не тільки школа. Там усі виховують. Ну, сама атмосфера – це ж прозора, тепла спільнота, як кажуть. Да? І вони зараз залишилися тільки на моїх картинках. Я так був здивований очеретиною в зошиті, я в селі е- пишу дуже багато. І очеретинкою намалював себе і одного чоловіка, з яким я розмовляю. І сусідці показав людині з мінімум освіти, вона сказала, а хто це з тобою? Я так був здивований, що вона мене впізнала. Ну, це буквально ж якась там невеличка мініатюра на кілька клітинок в зошиті. Вона каже, так я ж тебе впізнала, звичайно. Я кажу, це Василь Митрофанович. А ой, слухай, так точно, він же ходив у такому картузі. І точно так же в нього мізинець був відставлений, як ти намалював. А Василь Митрофанович – це один із моїх друзів, друзів мого батька. І один з моїх друзів, він дев'ятнадцятого року народження був, <clears throat> людина, яка працювала обліковцем у колгоспі, ну, в колгоспі працював. Але він любив історію, і зі мною він любив спілкуватися як з професійним істориком. І він так любив наше село, нашу Бурімку, що одного разу він мені увечері ми з ним стояли, я вже збирався їхати від нього. Він був на той момент вдівцем, і він мені каже: Лукіч, а ти знаєш, що в Бурімці бувають білі ночі? Я кажу, Митрофановичу, так, хорош заливати. Каже, точно, я кажу, а в Степанівці? Ні, а в Степанівці не буває. А Степанівка – це сусіднє село, і його хата остання перед дорогою, яка відділяє наше село від Степанівки. Я так щиро посміявся. Я кажу, так, а зараз так темно, я вас ледве бачу. Ні-ні-ні, ну це вони вже минули, вони вже пройшли білі ночі. От людина наскільки любила наше маленьке село, Що йому хотілося ще якусь чесноту додати от до того, що вона мала, а мала вона достатньо чесноту, що він отак от мені брехнув. Ну, я посміявся щиро, але віддав належне патріотизму Василя Митрофановича. Так от на цих всіх картинках там були собі, ці антропології, там дуже багато, да, дехто каже, оце ж Іван Миколайович. Я кажу, так, Іван Миколайович Семенець, який, коли ми грали в футбол, весь час кричав: хлопці, не увлікайтесь нападінням! На всі е, випадки, на, на кожну ситуацію, яка там розгорталася на полі. Людина любила дуже поговорити. Я колись попався йому взимку, так я ледь ноги не відморозив. Так він довго зі мною розмовляв. Тож це прощання з тим, з тим світом, да, прощання. Бо його вже немає. Я зараз, коли буваю в селі, батьківську хату ми продали з братом, але у друзів я буваю. І от ряди годи я виходжу з холодка, де я сижу, пишу і малюю. І йду. І от я йду з одного кінця села в інше, і я не зустрічаю жодної живої людини. Ні назустріч, ніхто мене не обганяє. І у дворах я людей не бачу. З точки А в точку Б я проходжу. Тут я сказав людям, що я пішов туди. І от прийшов я на подвір'я, там я побачив живу людину, до речі, вдову мого теж товариша сорок другого року народження, якому я присвятив теж цю виставку. Звали цього чоловіка Іван Іванович Іващенко. Він приходив до мого сусіда в кінці п'ятдесятих років. Ну, це я був ще дошкільням. <clears throat> До Гриші Сербіна, ось вони удвох на фото. Тоді, коли я їх бачив молодими, Іван сидить, його в армію беруть, він ото стрічками перехрещений. А Гриша, мій сусід, стоїть поряд. І ось вони в дві тисячі третьому році, це ми з братом їх звезли, тому що вони вже не годні були ходити на костуряках. І оце останнє фото їх разом. Після цього вони більше вже не бачилися. Гриша помре в вісімнадцятому році, Царство Небесне, і Іван у дев'ятнадцятому році. Так от Іван, він малював як самоук. І я знав про те, що він малює. І коли я бачив, що хлопці починали сходитися до Григорія Петровича, і приходив Іван, і я брав свої причандали художні з олівцями, там, з якимись клаптями паперу. Ішов і мовчки ходив за Іваном там хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять. Поки Іван з свого високого зросту, він був високий такий гарний парубок, казав: що, Гриша, хочеш, щоб я тобі щось намалював? Я мовчки кивав, ми йшли в хату, і він мені малював. Я сидів просто, не дихав від такого задоволення. І от улітку я зробив цю композицію. Ось вона, ця композиція.
Теж прощальна така репліка того швентуні пожегнаного. Ось Гриша Сербін, ну, він буквально портретно схожий. Останні роки він був лисий, а в молодості він був схожий на актора Миколу Рибнікова з таким хвилястим гарним волоссям, він гарно співав. Оцей парубок, Личковаха Григорій Лукич, мій тезка. Я гордився, що в мене є тезка, якого звуть Григорій Лукич. Його теж немає. А оце Іван, а оце я стою. Бліденький, худенький хлопчик з якимись аркушиками, які мені мама там купила зошити, і з огризками олівців. Оце Іван каже, зараз підемо помалюємо. Ну, це теж, от ці композиції, це свого роду такі стилізація, імітація фото. Це мій батько. Отаке фото, де батько з друзями вже сліганця в подпітті. Вони так ручкалися, це такі постановочні фото були, так вони ручкалися, обнімалися. І цю композицію я жартома назвав «Не имей сто рублей, а имей сто друзей». Батько тут портретно схожий, я його обрядив у жовті сап'янці, як у козака Мамая, шляхетні чоботи. До речі, село наше було козацьке, не кріпацьке, не селянське. Зі шпорами. І я коли малював оце, я згадував цікаву таку історію, яку батько розповідав. Оце Іван Андрійович Мажара, хрещений мого батька, кум батьків. І от вони десь там випивали, потім йшли до Івана Андрійовича, потім від Івана Андрійовича до нас, там по чарці, по чарці. До тих пір, поки дід Андрій, батько Івана Андрійовича, такий дід був з перцем, заходив і казав: «Ех, ви ж злидні».